Відкривай нові світи Слот Сіті.
Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия.
На більшості напрямків по всій лінії фронту зберігається динаміка боєзіткнень.
Это был бы положительный сценарий.
На Харківському напрямку Збройні сили України проводять заходи щодо стабілізації ситуації та перегрупування. Зараз дуже активно працює наша розвідка, артилерія, авіація та ударні безпілотні системи.
Ну, от ви зараз збираєте кошти на 93-ю бригаду. <clears throat> 93-я бригада замінила нас під Часовим Яром. А ми вже другий тиждень перебуваємо на півночі Харківщини. Казача Лопань, Вовчанське, все, що з цим пов'язано.
Саме пекло.
Та, на фронті всюди пекло. Ну, наше завдання наразі перебуває це бути на півночі Харківщини і захищати місто Харків.
Яка зараз ситуація на Харківському напрямку? Чи вдалося там стабілізувати фронт, якщо можна так це назвати?
Дійсно, так можна сказати, що ситуація стабілізована. Тривають бої 24/7. Якщо казати, да, це наше відео, де ми разом з ССО викурювали Вовчанську окупантів будинку. Для того, щоб наші хлопці-штурмовики не загинули, ми це зробили дронами. Ось. Головна проблема те, що ми перебуваємо дуже близько до державного кордону і не можемо використовувати американське озброєння по території Російської Федерації. Це є проблема, що вони можуть підходити, перегруповуватися, знову повертатися, можуть накопичувати сили і знову там підсилити свої підрозділи, а ми тими озброєннями американськими, які отримуємо, не можемо їх там вражати дистанційно. Тобто, якщо ти перебуваєш, наприклад, під Часовим Яром, ти розумієш, що треба працювати по їхньому тиловому забезпеченню, ти це робиш і це все дозволено. То тут 7 кілометрів назад через кордон перетнули все, тільки можемо дронами FPV або українськими якимись там розробками, або щось там британське використовувати. Це проблема. Оце от по Білгороду ми вдарили, да, дроном FPV.
Це відео ми вже показували.
І
А якщо повернутися до попереднього відео, можете детальніше розповісти про цей епізод, якщо це вже можна зараз сказати, от коли ви там.
да. Детальніше, ворог намагається захопити місто Вовчанськ, закріпитися живою силою там, де є будинки, тому що там, де є будинки, вони мають більше живої сили і з ними дуже важко воювати. Тому наше завдання їх вибити назад в поля, там, де може їх вже вразити наша артилерія та інші засоби. А для того, щоб викорити з будинку, вони там було 5 чи 6 осіб було, вони кругову оборону зайняли. І якщо б їх штурмували просто живою силою, то могли б загинути наші хлопці. Тож, завдяки тому, що у нас є чітка комунікація в режимі онлайн між усіма силами та засобами, які є на цьому напрямку, була така кооперація ми та ССО, піхота, штурмовики. Ми отримали завдання вибити їх дронами. Ми це зробили, там їх вбили і двоє здалися в полон. Зрозуміли, що дронів і на них вистачить.
Тобто четверо загинуло окупантів.
Да.
Тобто це фактично операція з вже зачистки тих районів, де вони там змогли просунутися.
Ну, зачистка, вибиття з позицій. Це для того, щоб захопити позиції, треба вибити. Вона вибивається, якщо це поле артилерійськими засобами, потім заходить піхота і займає позицію. Взагалі не можна казати, що територія звільнена або втрачена, якщо там є або немає ноги нашого піхотинця. Тому піхота – це штурмовики, це основні наші воїни, а все решта, я багато разів це казав, це обслуга. Отут ми обслуга тих хлопців-штурмовиків, які штурмували цей будинок.
Ми щойно бачили відео, як влучає дрон в будівлю, яку зайняли росіяни. Я собі зараз уявляю, якщо власники того будинку живі, якщо їм вдалося евакуюватися. Я розумію, що в нас триває війна, але також розумію тих людей, які бачать це відео і бачать свій будинок. І їм, напевно, боляче від того, бо гарно збудований будинок, довкола насаджені якісь туї красиві. І це, напевно, для тих людей, не напевно, а точно для тих людей це боляче, бо це означає, що повернутися до того життя, можливо, вже й не вдасться. Пане Олесю, ви літаєте дронами над тими територіями. Що росіяни лишили від Харківщини? Ми знаємо, що вони перетворили Мар'їнку, ми знаємо, що вони перетворили Авдіївку, Бахмут, Вовчанськ, Липці, всі ці населені пункти Харківської області, які зараз під їхнім обстрілом. Як вони виглядають?
Ну, тоді ще трошки повернутися до того, що сказали про стан будинку і що з ним відбувається, як сприймаються люди. У нас був вибір, ми могли просто з його з гармати або з танку рознести і все, нікого там не залишилось. Але ми намагаємося, де це можливо, працювати більш делікатно і для того, щоб і будинок залишився, і взяти полонених, тому що їх вони потрібні, щоб повертати наших хлопців з полону. Це є таке завдання, ми його завжди намагаємося виконувати. Стосовно, що вони створили з Харківщини, ви бачите, що зараз відбувається, вони, не перебираючи кабами, ракетами, обстрілюють місто Харків, передмістя Харкова і щодня вбивають мирних мешканців. Тож те саме відбувається і з містами, селищами, які знаходяться поруч з цим Вовчанськом і південніше цієї нової лінії фронту.
Я не знаю.
Тому
Я не думаю, що в власників того будинку будуть якісь претензії до вас.
так,
Навпаки, вони, напевно, сидять там, вболівають, може, десь донатять, якщо мають що донатити, бо люди мусили покинути своє колишнє життя і тепер десь якось вчитися заново жити в нових обставинах. Я думаю, що вони вболівають і всіма тримають кулаки, і всім, чим можуть, допомагають, щоб, власне, Збройним силам все вдалося, щоб вибити москалів звідти. Бо москалі точно не будуть рахуватися з тим, що їм робити з цими будинками.
точно не будуть.
Я ж спитаюся, пане Олесю, ну, росіяни, вони кожне своє мінімальне просування, і вони повільні ті просування, вони мало просунулися за ті 2 роки фактично, і платять велику ціну ті просування. Вони намагаються кожне просування продати як величезну перемогу. Це відбувалося зараз, звичайно, з цією атакою на Харківському напрямку, що, мовляв, тут мало там не сиплеться український фронт, все зненацька захопили і так далі. От ваша оцінка, як зараз справи на фронті, не знаю, там від 0 від 10 до 10, від де 0 це повна катастрофа, а 10 там вже ворог розбитий і тікає. Де от ви зараз?
На п'ятірочку, я б сказав, по 10-бальній шкалі. Ворог досягнув своєї мети, він відволік сили з Донбасу, але він, я думаю, точно розуміє, що ніхто йому Харків не віддасть, і всі, хто рухається в сторону Харкова, будуть 100% вбиті. Ось. Але ще це відомий факт, що вони використовують це вікно там 1,5-2 місяці, поки не доїде остаточно ця зброя, яку ми чекаємо від американців. І вони хочуть ще щось захопити, тому що що вони захоплять, нам доведеться потім відбивати. Відбивати це завжди складніше, ніж оборонятися. Ось, тому вони роблять все, що можуть для того, щоб якомога більше зашкодити і нашим ресурсам, і нашій живій силі, техніці.
Пане Олесю, сьогодні
Зробити нам більше проблем.
Размер пакета составляет 61 миллиард долларов. Законопроект предусматривает 8 миллиардов экономической помощи Украине. В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое.